Від заключної гри в осінній частині чемпіонату минуло майже п'ять місяців. За цей час клуби другої ліги зазнали неабияких кадрових змін. Нікополь Н П Г У очолив екс-гравець харківського «Металіста» Сергій Валяєв, який привів чимало нових гравців. Суттєво оновився і Верес, тож спрогнозувати, чим завершиться протистояння аутсайдера та одного з лідерів ліги, було непросто.
Ніякої інформації по них не було. Я знайшов таке в інтернеті, де були контрольні матчі, е, і то на сайті Гірника Криво- Криворі- Кривий Ріг, де вони зіграли. І команда зіграла там гру три три, тобто команда е, і забивала, але тут же і пропускала. От. Тобто ми, інформації ніякої, ніякої не було. Оце немножко нас так насторажувало.
Дебютну у новому році офіційну гру команди проводили на стадіоні зі штучним покриттям у селі Чкалове, що неподалік Нікополя. Розпочалося усе з прогнозованої розвідки, яка завершилася на двадцятій хвилині неймовірним ударом Антона Яременка. Так нападник відзначив народження дитини. Надалі Верес грав за рахунком. Рівняни впевнено контролювали ситуацію, не дозволивши господарям організувати нічого серйозного біля своїх воріт. Отож перемога один нуль.
Результатами задоволені, тому що привезли три очки в нашу копілочку. А грою, <clears throat> що сподобалось, е, сама структура ігри мені понравилась. Те тактичне завдання, яке було поставлено перед командою, е, вони виконали. Е, Я розумію, що вболівальникам би хотілося більше м'ячів. Ну, ви ж самі розумієте, що це перша гра, офіціальна гра. І хлопці в цьому складі вийшли, скажімо так, перший раз.
Завдяки цьому виграшу, а також нічиїй у матчі Буковина «Скала», рівняни у турнірній таблиці другої ліги вийшли на другу сходинку. Наступний поєдинок Верес проведе у суботу, другого квітня. Цього дня у гості до рівнян завітає згадана вже чернівецька Буковина. Початок зустрічі о чотирнадцятій годині. Сергій Татаренко, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».